Шановні колеги, добрий день! Кожен невролог, терапевт, кардіолог у своїй практиці щодня зустрічається з пацієнтами з хворобою малих судин. Як раніше її називали дисциркуляторна енцефалопатія, один з варіантів. Основний патогенез хвороби недостатньо вивчений. Аномалії мозку більш поширені та динамічні, ніж вважалося раніше. Ці та інші проблемні питання у хворобі малих судин, діагностику та лікування нозології буде висвітлено у моїй доповіді, щоб потім не перейшло в ніколи терапевтичні цілі в лікуванні хвороби малих судин, яка відбудеться під час наукової конференції «Здоров'я серця та судин. Курс на повноцінне життя» 25 серпня о 13:00. Запрошую доєднатися до обговорення актуальної теми всіх дотичних спеціалістів – неврологів, сімейних лікарів, терапевтів та кардіологів. Зареєструватися на захід можна буде за посиланням в описі до відео.